Вас вітає Ярмолинеччина, дорогі працівники дошкільних закладів. Щиро вітаю вас із професійним святом. Ваші робочі будні нелегкі, але водночас мотивуючі і енергійні, позитивні і надихаючі. Бо ж тільки діти з їх безпосередністю, щирістю, відкритістю, допитливим поглядом та щасливою посмішкою спонукають до творчості, заохочують до самовдосконалення, дарують радість співпраці та відчуття вічної молодості. Бажаю вам всім міцного здоров'я, творчого вогнику, щедрості серця, здійснення найзаповітніших мрій. Будьте щасливі у своїй роботі, хай ваше серце не зазначає розчарувань, нехай ваші вихованці завжди ставляться до вас з любов'ю і повагою. Їх батьки цінують вашу працю, а ми зі свого боку завжди підтримуємо вас і віримо у мир і спокій у нашій незламній Україні. З Днем дошкілля!
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, Наша доля, одна вся правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Я хочу миру. Я не хочу чути слово війна, я не хочу бачити мамині сльози.